Бо є корисність, а є задоволення. Чуєте різницю? Корисний продукт і отримати задоволення. Мені будь-яка їжа, яку, якщо я їм, я отримую задоволення. Да? Яка от хоч єдине, що в мене залишилося. Секса вже нема, ну хоча залишилася їда. І от тепер я від нього отримую це задоволення, виділяється гормон радості, дофамін, і мені все хорошо. Шановні, це теж погано.
Добре, а у тваринному світі що ж вона не
А в тваринному цього нема. В тваринному світі нема апетиту. Там голод і спрага. Тобто вода і їжа. Інстинктом закладено, там нема розуму. А в нас оце і за те, що в нас є інтелект, і за те, що в нас є свідомість, і за те, що в нас є підсвідомість, то ми заклали ці харчові програми, заклали ці харчові звички, а з роками нам треба від деяких харчових звичок з віком позбавлятися. Міняти! Себе треба міняти. Звички треба міняти, якщо хочеш бути здоровим. Але ми такі ліниві. А ми такі ліниві. Сьогодні я послухав, ну що, наговорив, молодець, і все, я пішов. І ти вже на автопілоті робиш то, що мозок навіть не включаєш. Мозок включається тільки 15 секунд в день. Він довго не включається. Ми все робимо на автопілоті. Наше життя вже все на автопілоті. Всі програми, які закладені в підсвідомості, вони без нас працюють. І ти йдеш, думаєш, та-та, я прийняв рішення, ні. То вже там в підсвідомості вже все за тебе прийнято. І ти отак і живеш. Це ненормально.